Вас запевнити, що там тисяч 15 це мінімум лежить. Далі, другий, самий страшний ревір, це ревір номер 2. Це клуб залізничників колишній. Це будівля, вона зберіглася так само, як оця будівля. Це колись була будівля бані. Між будівлею яма, де хоронили солдат. І був також ревір номер 3. Він знаходився поблизу дендрологічного парку Софіївка. У період з 41 по 43 рік через цей ревір пройшло більше 4 тисяч чоловік. Всі вони загинули від епідемії, від голоду, від хвороб, від ран і були поховані в більш ніж 150 могилах. На сьогоднішній день невідомо, де знаходяться саме ці могили, але воля провидіння, Божа воля, вона, скажімо так, все-таки це воля Всевишнього, те, що ті імена тих людей, вони повернулися, тому що лікар угловий, який опікався нашими хворими бійцями, під страхом смерті вкладав у кожну могилу бутилку, і в ці бутилки були списки із іменами загиблих цих воїнів, які поховані в цих могилах. Спецкомісія КГБ СССР в 44-му році провела таємну операцію, вони вилучили ці пляшки із списками і склали так звану секретну справу о списках военнопленных, погибших на території ревіра номер 3, шталага 349, Уманська яма. До 2006 року ці імена вони були засекречені. Ми розуміємо, що влада вона скривала від населення ту кількість, ту велику жертву, яку приніс наш народ. Скільки молодих солдат, 18-літніх хлопців загинуло там в тих ямах і були поховані. Це дуже страшне місце. Зараз ведеться велика робота, і я 22 червня, на День скорботи, я вас всіх запрошую на мітинг реквієм, який відбудеться там, силами Союзу «Народна пам'ять» за підтримки народного депутата України Яценка, за підтримки дендрологічного парку Софіївка, силами волонтерів, силами нашої громадськості, силами всіх людей, в яких болить серце, які живуть цим, які переживають це все діло. Я думаю, що ми проведемо великий мітинг реквієм. Дерева, які постійно зі мною созванюються, з якими ми проводимо пошукову роботу, ми шукаємо родичів, знаходимо, ми відновлюємо імена, ми хоронимо солдат. Ну, перш за все, це ось Білаш Дмитро. О, прошу любити і жалувати. Іди сюди, Дімка. Дімка, дивись. Оця портупея, колись мені її подарив один дідушка, який пройшов війну. З 43-го року по 45-й рік він носив цю портупею. Не знаю, що він там доноси писав в ній чи що, неважно. Ну, держи, будеш носити в ній карти пошукові, книжки будеш носити, які читати, я тобі цю портупею дарю.
Книжки.
Дякую.
Сотні. Далі ще один короткий спогад панова Віталія Федоровича, який перебував у лазареті номер 2 клуба залізничників. На підлозі спочатку була постелена солома, від якої у подальшому не залишилося і сліду. Ця солома перетворилася на угноєну підстилку, тому що на ній тижнями, місяцями накопичувались і змішувались кров, гній із ран, випорожнення великої кількості людей, які там лежали. Все це гидко тхнуло, що навіть новоприбула людина не могла винести такого і вибігала із приміщення з жахом і криками. В залі стояв тяжкий людський стогін. Іноді чулися окремі крики відчаю, тяжких видихів і навіть приглушений чоловічий плач. Тяжко було бачити, як в темряві деякі хворі підіймали доверху скривавлені і погано забинтовані то руки, то ноги, а то і все разом. Іноді сідали на ліжко і качалися, як маятники годинника, то в один бік, то в інший від виснаження. Добовий раціон із пайка: хліба 200 грам, суп баланда, який видавали два рази, вранці і ввечері. Суп наливали в банки з-під консервів.
Ідуть у будинку культури, і там зібралися люди, але мені дав доручення міський голова, щоб я прийшла сюди, подякувала насамперед цим людям, які мають творчий підхід, які мають революційний підхід, які бачать історичне минуле своїми очима, і перед вами треба низько вклонитися за те, що ви шукаєте правду, за те, що ви шукаєте справедливість, за те, щоб ми знали і пам'ятали навіки, і ті, хто є сьогодні живий, примножував пам'ять про тих, кого з нами уже немає. Це найвеличніше свято в історії нашої держави. День великої перемоги торкається кожнісінької сім'ї. І ми повинні сьогодні згадати тих, хто в окопах помер від ран, хто завоював для нас наше щастя, нашу незалежність, відстоював інтереси батьків, дітей, своїх синів і дочок, хто захищав для нас вітчизну. Завдяки цьому ми могли відбудувати державу. Пам'ятати треба тих, хто загинув і помер від ран після війни. Пам'ятати тих, хто створив матеріально-технічну базу для сьогоднішнього покоління, бо це найвагоміші люди. Сьогодні герої живуть ще поруч з нами. І треба низько вклонятися тим, хто є сьогодні поруч. Це легенди, це історія, це наша кривава, можливо, історія. І відкриваються нові й нові сторінки завдяки таким ентузіастам, як ви, і це треба тільки сьогодні схвалювати. І я хочу побажати усім, щоб у цей такий святий, світлий день великої перемоги ми бажали лише того, щоб уникнути жахіть війни.
Треба було приносити ще раз від наших дітей, онуків чи правнуків. Треба, щоб ми з вами, наші діти, наші нащадки пам'ятали про цих хлопців, увічнювали їхню пам'ять, молились за їхні душі і цінували мир, який ми маємо. І знали, що навіть і тисячна доля, мабуть, тих страждань, які прийняли на свій вік вони, для нас виявилися безмірними стражданнями. Тому що ми звикли до комфорту, до спокою, до миру звикли. Тому будемо пам'ятати за них, будемо просити Бога за упокій їхніх душ, будемо дякувати їм за те, що вони не побоялися стати перед озброєним ворогом, взяти до рук ту зброю, яку їм дали, чи, можливо, і через раз і не дали, але своїми грудьми, своїми молодими життями заслонили нас з вами від біди. Вічна їм пам'ять, а нам дай Бог сил і здоров'я для того, щоб ми передавали це, берегли цю пам'ять і за них молилися. Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Дякую всім вам, це таке.